Всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про матриці зачаття або перинатальні матриці. Це відкритий ефір, вступний до курсу, до тренінгу «Мені можна все». І почати цей тренінг я хотіла саме із відкритого ефіру і із такої саме важливої теми. Можливо, хтось чув про це, але я бачу, що більшість все-таки незнайомі. Тому сьогодні будемо знайомитися і говорити про перинатальні матриці, як вони впливають на наше життя, а головне, як цей негативний вплив, якщо він є, як його нівелювати, як позбутися тих травм дитячих, травм народження і зачаття, які ви отримали в процесі вашого знаходження у мами в животику. Поговоримо про теоретичну модель психіки, яка формується якраз під час внутрішньоутробного розвитку і під час пологів. Це із трансперсональної психології. І вперше висунув цю теорію Гроф у 70-х роках. Ви можете в гуглі це, звісно, почитати. І от він говорив, що перинатальні матриці, та й взагалі не тільки він, багато хто ці дослідження проводив. Отже, перинатальні матриці, вони впливають на все наше подальше життя і можуть бути причиною різних психічних явищ, тому що процес пологів, те, як дитина була там у мами в животику, як вона проходила самі пологи, як проходили, взагалі сам процес пологів – це надзвичайно травматичний досвід. І він співмірний хіба що із досвідом смерті. Тому що, уявіть, матка 9 місяців годувала, піклувалася про це малятко, і тут вона починає скорочуватись і виштовхувати дитину у якесь невідоме, кудись виштовхувати. Таке переживання смерті і нового народження, воно залишає глибокий слід у психіці людини. Цей слід ще називають імпринт. І цей слід визначатиме її психічний статус впродовж усього життя, її поведінкові паттерни, відношення до себе, відношення до світу і навіть схильність до психосоматичних захворювань.
Я думаю, часто, можливо, ви ловили себе на відчутті, що наступаю на ті самі граблі, ходжу по колу. І ось це якраз реалізація наших таких якихось паттернів на практиці. Бо іноді нас можуть охоплювати дивні відчуття, ми можемо не розуміти, звідки це, ми можемо бачити якісь образи. І часто відповіді можна знайти саме в таємниці нашого народження. Чи були пологи природними, без ускладнень? Як довго тривав період розкриття матки і проходження плоду родовими шляхами? Чи використовувалася анестезія або кесарів розтин? Усе це має величезне значення і вирішальний вплив на майбутню долю дитини. Я не хочу зараз бути категоричною і казати, що не робіть анестезію, не робіть кесарів розтин, бо я знаю, що деякі мами просто вимагають анестезію, вимагають кесарів розтин, навіть при тому, що в них пологи йдуть нормально. І особисто я йшла дуже інтуїтивно, я була проти, я ще не знала про цю матрицю, але я вже йшла інтуїтивно і налаштована, що я буду народжувати однозначно без анестезії дитину. Ну, це моя особиста. Але я вважаю це правильним. Є медичні показання, так. І є моменти, коли без кесаревого розтину просто не обійтися. Але знання перинатальної матриці і є найновіші дослідження, це не просто там в 70-х роках Гроф щось придумав, дослідив, і так воно є. Проводяться насправді дослідження, які демонструють, що, наприклад, наркозалежні мають у перинатальній карті дуже часто, ну, переважна більшість наркозалежних, кесарів розтин або застосування анестезії під час пологів. І в такому випадку дитина не отримує безцінного досвіду успішної боротьби за життя під час проходження родовими шляхами. І програми під назвою «Навіть якщо у мене проблеми, я можу дати собі раду і все буде добре». Натомість дитина засвоює істину, коли стає важко, треба відключитися. І Коли в процесі самопізнання ми повертаємося до переживання свого народження, це регресійні сесії, наприклад, то ми виявляємо, що от кожна стадія пологів, вона пов'язана із емпіричними моделями, для яких характерна комбінація певних емоцій, фізичних відчуттів, можливо, там символічних образів. І от такі якраз моделі якраз називаються перинатальними матрицями. І є 4 фази матриці, або 4 базові матриці, чи 4 фази однієї матриці, неважливо. Перша фаза – це матриця блаженства. І вона формується якраз з моменту зачаття і триває всю вагітність до перших переймів. Це матриця єдності мами і дитини, і впродовж 9 місяців весь світ, весь всесвіт для дитини – це оцей животик, матка. І відчуття такої захищеності, це ситість, це ідеальна комфортна температура, це зручна розслаблена для дитини поза. І усі потреби в цей період задоволені. І це якраз переживання повної безтурботності і блаженства. За умов якраз такої сприятливої вагітності. На цьому етапі у дитини формується базова довіра до світу, вміння радіти, довіряти, розслаблятися, приймати себе і відчувати себе частиною природи. І от на кожній фазі може бути травма. Наприклад, загроза аборту була або викидню, токсикоз, захворювання і нестабільний емоційний стан мами, так звана токсична матка. Вони можуть сформувати у дитини стійкі емоційні переживання власної неповноцінності, непотрібності, страху смерті, почуття провини за сам факт свого існування. Чому от важливо взагалі розглядати оці перинатальні матриці? Тому що всі наші не можу проявитися, боюсь піти в нове, не можу побудувати стосунки, все це також може ховатися от саме в моментах, коли ви були в животику у мами і коли ви народжувалися.
Друга фаза – це матриця жертви. Вона формується з моменту перших переймів до повного розкриття шийки матки. Вона триває у нормі 4-5 годин, до 10 годин при перших пологах. Це комфортне середовище, був такий безпечний простір, маленький світ, він раптом стає агресивним, він починає стискатися і виганяти, вбивати, можна сказати, немовля, і дитина переживає ситуацію смертельної небезпеки і повної безвиході. На цій стадії пологів закладається вміння чекати і терпіти у складних ситуаціях. От тут зараз можу прямо із свого життя приклад навести. Моя Вікторія спочатку народження було звичайним темпом, але в кінці дуже, ну, не патологічно дуже, але досить стрімке розкриття. І моя дитина, правда, має нюанси із вмінням чекати і терпіти у складних ситуаціях. І це той момент, який я бачу в ній та працюю з цим моментом. І якраз оці травми, коли ця матриця коротка, коли цей період короткий або взагалі відсутність цього періоду, виникає при кесаревому розтині і при швидких пологах. І в людини формується нетерплячість, невміння доводити справи до кінця, боротися. Всі проблеми потрібно вирішувати швидко і не потрібно докладати зусиль. Такі люди схильні швидко опускати руки і здаватися, якщо не вийшло з першого разу. Довга матриця виникає, коли тривалі пологи, і вона формує, коли вона задовга, вона формує роль жертви. Тоді людина впродовж життя може часто опинятися у ситуаціях, де на неї чинять тиск, а вона не чинить жодного опору. Такі люди часто живуть під лозунгом «виходу немає, потрібно терпіти», або з відчуттям, що вони потрапили в пастку.
Також це люди, які дуже довго думають перед тим, як відважитись на рішучі дії. І знову таки повертаюся до свого життя. Я народилася досить стрімко. І в юності у мене була проблема, я не могла деякі справи доводити до кінця. Тобто ми зараз не говоримо про те, що якщо були стрімкі пологи, то все, припиши пропало, все, людина зовсім ніколи не буде доводити справи до кінця. Звісно, ми багатогранні особистості, але особисто я пропрацьовувала цей момент у себе. Тобто, коли ми розбираємо цю матрицю свою, я сподіваюся, вам цікавий буде цей ефір, тому що от зараз ми розбираємо цю матрицю, то можна дуже легко провести аналогію із своїм життям чи з якимись паттернами своєї дитини і звернути на це увагу, відкоригувати це у практиках. Третя матриця – це фаза боротьби. Вона формується з моменту повного розкриття шийки матки до самого народження дитини на світ. Вона приблизно триває від 20 хвилин до 2 годин. І на цьому етапі у дитини з'являється вихід. Її тіло, що 9 місяців знаходилось у стані невагомості, тепер в умовах жорсткого стискання і гіпоксії повинне неприродно вигинатись і проштовхуватись через родовий канал. Це перший у житті шлях на свободу, шлях героя. Повний небезпек, болю, страху, але і надії на перемогу. І у цій матриці дитина вчиться бути агресивною, сміливою, цілеспрямованою, вірити в себе, боротися і докладати зусиль. Також на цьому етапі закладається відчуття огиди і відношення до сексуальності. І якщо на цьому етапі виникають якісь травми, то це теж відображається на нашому житті. І коли ця матриця коротка, коли ця фаза коротка, формується невміння боротися. Людина схильна радше очікувати допомоги, аніж самостійно відстоювати свої інтереси. За умов виштовхування дитини акушерами За умови використання, я не знаю, чи зараз використовують, але раніше використовували щипці. І тому у людини, у дитини, а потім у дорослої людини може сформуватись паттерн допомогу приймати небезпечно, тому від неї слід відмовлятися. Звісно, щипцями тягнули цю бідну дитинку. А коли надто тривалий період пологів, він формує відношення життя – це боротьба. Такі люди часто опиняються в ситуаціях, де необхідно з кимось чи за щось боротися. Вони не відчувають такої легкості буття і радості простих рішень. І четверта фаза, четверта матриця – це матриця свободи, коли дитина після усіх випробувань опиняється на волі і отримує містичне переживання смерті і воскресіння, народження у зовсім новій якості. Контакт із новим світом – це також новий стрес, адже дитина опиняється у невідомому для неї середовищі. Інша температура, світло, гравітація. І на цьому етапі важливо, щоб маля відразу потрапило на ручки до мами і відчуло знайомий запах і тепло, а отже захищеність. Я не знаю, як було в моєму дитинстві, бо, скоріше за все, діток просто забирали, а потім привозили мамам. І це жах. Нарешті, але я знаю, що не скрізь іще, відразу мамі на животик кладуть це немовля. Оця от формується захищеність і відчуття безпеки у дитини. І, звісно, бувають травми і на цьому періоді, коли кесарів розтин, коли, наприклад, якісь ускладнення і проблеми, коли дитину розлучили з мамою відразу після пологів, тому що після усіх випробувань, які були під час народження, дитина знову опиняється у небезпеці. З нею проводять якісь незрозумілі маніпуляції, зважують, миють, обмірюють, кладуть на холодний стіл ще, можливо. І, звісно, формується паттерн, що все було марно. Людина не бачить сенсу докладати таких зусиль, бо все одно все закінчиться погано.
Свобода для таких людей не найвища цінність, а самотність і холод. І це про людей, які бояться, яким дуже некомфортно бути наодинці із собою. І травми оцих перинатальних матриць базових можна і потрібно коригувати. Любов, прийняття, увага до потреб дитини, коли це, наприклад, ваші діти, ви бачите, спеціальні психотерапевтичні техніки. Для дорослих це спеціальні техніки дихання, які компенсують травматичні наслідки нашого народження. Від мене це ж, звісно, енергопрактики, і зараз я трішки детальніше вам поясню, чому. І, звісно ж, також це гіпнотерапія, терапевтичні сесії, в деяких випадках це регресивні сесії. Можна і потрібно з цим працювати. Я, звісно, поділюсь, чим я конкретно можу вам допомогти. Це моє запрошення, яке діє на постійній основі на п'ятиденний тренінг безкоштовний по нейроафірмаціям. Це мої нейрокорекції, які ви слухаєте 21 день в запису і працюєте із своїми основними травмами, які є у 99% людей. Саме тому вони так ефективно працюють, навіть враховуючи те, що це не особиста терапія, а це терапія в записі. Звісно, це моя акційна нейрокорекційна сесія особиста, коли ми знаходимо саме ваш затик, а потім ви з ним працюєте 21 день самостійно з моєю підтримкою. Це те, чим я можу вам допомогти, і це мій внесок у наше здорове суспільство. Але зараз я детальніше хотіла поговорити саме про розуміння цих матриць із точки зору енергетики, тому що в психологічній парадигмі ці матриці досить глибоко вже вивчені. І там психологи зазвичай працюють з цими матрицями моментом повернення в народження. Але справа в тому, що ці матриці формуються ще до моменту зачаття, коли або батьки мали вже намір зачати цю дитину, або душа мала намір прийти на цю землю. Тобто матриці можуть передаватися із втілення до втілення.
І матриця буде, особливо коли вона негативна, передаватися із втілення у втілення, поки ми цю матрицю не відкоригуємо. І, звісно, якщо якісь дефекти, скажімо так, в цій матриці з'явилися до формування нервової системи, тому що перший триместр, другий триместр при вагітності тіло то не сильно і сформовано. І працюючи із тілесними техніками, з дихальними техніками, ми працюємо якраз з тілом. А якщо оці деформації в матриці були занесені ще до цього, то тоді і працювати і коригувати їх потрібно на тонкому плані. Потрібно виправляти саме енергоструктуру, і це звучить дуже логічно. Але якісної, гарно розробленої системи для пропрацювання матриць зараз в широкому доступі просто не існує. Я впевнена, обов'язково. Зараз іде духовний розвиток, психологічний розвиток дуже швидкими темпами, і я впевнена, створять обов'язково щось таке більш широкого масштабу. Але із психологічної парадигми все більше буде з'являтися методик, і ми вже будемо йти на рівень першопричини. І люди будуть більше працювати з нашим тонким планом, із квантовим полем, де вся, в принципі, інформація зберігається. І що найважливіше, коли ви приходите в психологічну парадигму, і це круто, коли люди працюють в цій парадигмі, і я насправді дуже-дуже сильно поважаю психологів, які зараз працюють з людьми, особливо в наш час. Я не хочу, щоб ви зараз подумали, що я знецінюю психологічну парадигму. Але коли ви працюєте з енергоструктурою, то ви працюєте не лише з собою, ви можете працювати з усіми своїми кровними, близькими родичами, можете працювати із своїми дітьми, більше того, ви можете працювати із своїм родовим каналом і зцілювати свій родовий канал. І мені сьогодні хотілося донести до вас важливість оцієї матриці, тому що дуже-дуже-дуже мало людей, у яких були ідеальні пологи, які народилися ідеально і які дітей народили ідеально. Все-таки в це втілення ми приходимо для того, щоб виправити помилки та дефекти із минулих втілень. І працюючи якраз із перинатальними матрицями, ми можемо підняти та зцілити дуже великий великий пласт енергопорушень, психологічних порушень. І з цим ми будемо працювати якраз на тренінгу "Мені можна все". Тому, якщо вам цікаво, це символічна ціна взагалі у мене є програма тренінгів, які кожного місяця цілий рік змінюються. Ми працюємо глибоко, ми працюємо з кармою, ми працюємо із его, ми працюємо із душею, тому що я вже проводила ефір на цю тему. Дуже важливо поєднати дві сторони медалі: наше его, наша матеріальна частина і наша духовна частина, їх з'єднати і не випадати то в одну, то в іншу сторону. Якщо вам цікаво, будь ласка, в стрічці є ефір або пишіть мені в Дірект, я завжди з великою радістю комунікую з усіма і ділюсь, якщо необхідно, якимись лінками чи інформацією. Дуже рада з усіма комунікувати. Так от, на тренінгу "Мені можна все" ми будемо зцілювати і очищувати. Але якщо ви не підете в цей тренінг, хоча його зараз акційна вартість 499 гривень. Я зробила спеціально таку ціну, щоб будь-хто міг доєднатися і почати уже свої якісь трансформаційні зміни, які потрібні конкретно вам. Тому що коли ви долучаєтесь в групу, ви долучаєтесь до кінця року, із січня по грудень. Зараз вартість долучення 499 гривень. Детальніше можете мені написати, я вам детальніше розкажу, зараз не хочу на цьому спинятися. Просто коли ви відчуваєте, ви йдете. Це взагалі не та сума, яку можна обговорювати, йти чи не йти туди. Отже, якщо ви не йдете в тренінг, я хочу вам сьогодні подарувати практику. Вона у вас буде в записі. Я не буду сьогодні проводити онлайн-практику, тому що не бачу в цьому сенсу, оскільки цю практику, це гіпнотерапевтична медитація, це навіть мікс, це не зовсім медитація, це більше гіпнотерапія, яку вам потрібно буде робити кожного вечора перед сном протягом 7 днів. Вона у вас буде в аудіозаписі, вона у вас буде супроводжуватися спеціальними бінауральними ритмами. Погугліть, якщо не знаєте, що це таке. Я професійно працюю з бінауральними ритмами та із спеціальними вібраційними тембрами голосовими.
Вона у вас буде в запису, і ви зможете її слухати. І головне, ця терапія працюватиме із найчастішою проблемою, яку я бачу у суспільстві, яку я бачу у роботі, вже шестирічній роботі із своїми клієнтками, яку я бачу у спільнотах, де я професійно підвищую кваліфікацію, це страх відкидання, страх, що вас відкинуть. Це один із найпоширеніших і доволі складних страхів, з якими живуть більша частина людей. Отже, ви за 7 днів зможете якраз цей страх у себе викорінити і пропрацювати. От, мабуть, це все, що я хотіла вам сказати на цьому ефірі. Він у нас там вийшов не дуже довгий, бо я можу говорити, здається, без зупинки на всі цікаві такі теми. Я вам вдячна, що ви сьогодні в такий потужний енергетично день інвестували свій час, щоб подивитися це відео, цей ефір разом зі мною. І я залишу всі лінки під відео. Дякую вам за те, що були зі мною.